На сімейному підприємстві у Прилуках не лише виготовляють взуття під власним брендом, а ще й шиють заготовки для тактичного взуття на замовлення Збройних сил України. Загалом цій сімейній справі ось уже двадцять років. Тоді все починалося із декількох працівників.
Починалось з того, що в школі я колись ходив на взуттєву фабрику і уроки труда проходили на взуттєвій фабриці. Після закінчення школи я навчався в Київський технологічний інститут легкої промисловості, і це моя спеціальність, це то, на що я навчався. От, факультет виробництва взуття. Попав на взуттєву фабрику, працював на взуттєвій фабриці деякий час, деякий час займався іншими справами, але ж все одно вернувся к взуттєвому виробництву.
Сімейне взуттєве підприємство заснували на базі одного із цехів, не працюючої на той момент взуттєвої фабрики у Прилуках.
Це був цех взуттєвої фабрики, такий розрушений. Потрошечку займалися ремонтом, потрошечку брали обладнання і шаг за шагом починали там з одного, двох, з трьох людей, шаг за шагом розвивалися. Так що займалися виробництвом полуфабрикатів для підприємств, які виробляли, виробляли, і там був повний цикл виготовлення взуття.
До повномасштабного вторгнення взуттєве підприємство тісно співпрацювало із досить іменитими брендами.
На даний час робимо верх для військового взуття. От, працювали з іншим підприємством, хто робив замовлення на виготовлення полуфабрикатів. Це і жіноче, це і чоловіче, це і трекінгове. От, все те, що наші дівчата могли виробляти, ми виробляли.
Через повномасштабне вторгнення довелося змінювати профіль, бо запит на тактичне взуття був шалений, підсумовує Ігор.
На даний момент ми е, являємося субподрядчиками підприємства, яке робить взуття для наших військових. Це державне практичне замовлення, це для військових. Це взуття не підлягає продажу, це тільки для військових. От, воно видається нашим хлопцям в З С У. От. На даний момент ми ш'ємо полуфабрикат для З С У. Є підприємства, які завозять матеріали з-за кордону. Це і італійські, це і польські, це і Туреччина, от, є і українські виробники. Але ж ми е, робимо перш за все, щоб працювати з найбільш е, матеріалами натуральними, ми працюємо і е, робимо взуття для того, щоб воно було комфортне і зручне. Це і комфортна колодка, це і екологічно е, більш чистий матеріал для взуття.
На сьогодні штат сімейного взуттєвого підприємства налічує п'ятнадцять працівників, хоча раніше ця цифра сягала п'яти десятків. На жаль, війна внесла свої негативні корективи. Та попри всі труднощі, підприємці не опускають рук, виготовляють якісне взуття під власним брендом, надають робочі місця і наповнюють податками місцевий бюджет.